Eines will ich dir noch schwören. Ich gelobe feierlich will dir voll und ganz gehören. Zieh mein Volk, verwende ich mich. Wo drauf mich! Wo draußen mehr? Wo draußen mehr? Два! Три! Поцілі! Дєла! Виразки! Порти! Шабаза! Шей! Ас! Сор! Вор! Ас! Шей! Come no.

Свободу політ заключеним Свободу Набоду, заключеним Свободу кліщанин! заключеним політ за кліщанин! Очікували, деякі сюди не вийшло прийти. Сподіваюся, ми це виправимо, нас буде багато. Ви свої ідеї громадянам.